Доброго ранку, друзі! Ви завітали на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен новий день розпочинається з тепла, затишку та гармонії. Запрошую вас присвятити наступні хвилини собі, щоб м'яко налаштуватися на чудовий, продуктивний і щасливий день. Ранок – це особливий час, коли закладається основа всього дня. Ці глибокі афірмації, що підготував наш канал, допоможуть вам м'яко увійти в новий день, відчути його підтримку та наповнитися натхненням. Бажаю вам світлого і мирного дня. Нехай у ньому буде спокій, теплі зустрічі, вдалий ритм і приємні моменти. А тепер час для афірмацій. Я відкриваю цей день з вдячністю. Життя підтримує мене на кожному кроці, і я відчуваю цю підтримку в усьому, що мене оточує. Я творець свого дня і всього, що він принесе. Сьогодні я зустрічаю з відкритим серцем усі можливості. Я легко обираю те, що додає мені енергії та радості. Моя душа наповнена спокоєм та гармонією. Я ціную й поважаю себе в кожному прояві. Моє тіло здорове, сильне та наповнене життєвою енергією. Мій внутрішній голос завжди веде мене вірним шляхом. Я притягую достаток і благополуччя у своє життя. Усі мої стосунки наповнені любов'ю та взаємною повагою. Я дозволяю собі приймати подарунки життя.
Я випромінюю позитивну енергію, що повертається до мене. Я приймаю себе повністю і без умов. Кожна моя дія сьогодні є втіленням любові та доброти. Я маю достатньо сили і енергії для реалізації всіх своїх задумів. Моя впевненість росте з кожним моїм рішенням. Я відкритий до нових ідей і творчості. Мій день приносить нові можливості та приємні несподіванки. Я легко звільняюсь від напруги та знаходжу внутрішній баланс. Я відчуваю підтримку Всесвіту в усьому, що роблю. Я випромінюю радість, і вона повертається до мене у відповідь. Я легко проявляю свої таланти та здібності. Моє життя гармонійне, щасливе і легко рухається в потрібному напрямку. Я завжди знаходжу найкращі рішення для себе. Моє серце відкрите для любові, щастя та гармонії. Я і Всесвіт – частини одного цілого, і я відчуваю цю єдність у собі. Сьогодні я легко справляюся з усіма завданнями. Моє життя стає кращим з кожним днем. Кожна мить цього дня приносить мені світлі та добрі моменти. Я дозволяю собі відпочинок та відновлення сил. Моє тіло і душа знаходяться в ідеальному балансі. Я свідомо обираю позитивні думки та почуття.
Кожен мій крок наближає мене до моїх мрій. Я відкритий до мудрості життя. Я легко залучаю людей, які роблять моє життя кращим. Гроші приходять вчасно, і я керую їми спокійно та мудро. Я ціную кожну хвилину життя та спрямовую її на те, що справді важливе для мене. Всесвіт кожен день приносить мені нові можливості. Я довіряю життю та усім його проявам. Моє внутрішнє світло притягує до мене добро. Я завжди знаходжу слова підтримки для себе та інших. Я живу в достатку та дозволяю собі насолоджуватися життям. Я легко відпускаю минуле і живу в теперішньому моменті. Я привношу гармонію та спокій у своє оточення. Я думаю чітко, дію впевнено, отримую те, що потрібно. Я створюю простір для свого особистісного зростання. Я відчуваю вдячність за кожну маленьку радість дня. Я є джерелом щастя для себе та оточуючих. Кожен день мого життя – це божественний дар, і я проживаю його на благо людям і світу навколо. Я легко знаходжу спільну мову з людьми. Моє серце наповнене божественною любов'ю, миром і гармонією. Кожен мій крок веде мене до моєї мрії.
Я вмію бачити прекрасне в кожному моменті життя. Моя віра в себе сильнішає щодня. Моє життя – мій вибір. Я обираю бути щасливим, сильним і успішним. Я приймаю цей день як найкращий подарунок життя. Я вдячний Всесвіту за життя, за все, що маю, і все, що ще прийде. Я приймаю цей день як дар і дякую за можливість бути, дихати, творити. Дякую. Дякую. Дякую.